Друзі, я вас вітаю. З нами просто зараз Віктор Литовський. Віктор, вітаю, дуже рада бачити.
Навзаєм доброго дня.
Друзі, сьогоднішній випуск буде повністю сформований з запитань, які ви написали. Тому, сподіваюсь, сьогодні буде дуже цікаво. Хочу розпочати з дат 11-12 липня, це саміт НАТО у Вільнюсі, і окремо 17 липня пророцтво Сідіка Афгана щодо планетарної катастрофи, ядерного шантажу. Поступово зараз зі всім розберемось. Давайте 11-12 липня. Що на ці дні запланувала Росія?
Я буду не здивований, якщо в цей час, проміжок часу, Росія буде намагатися максимально показувати свою потужність другої армії світу. І у нас випадає досить цікава комбінація, це карта союзу, наміри та союзи. Можливо, в форматі трансформації. Можливо, в цей час можуть бути висловлювання стосовно нових партнерських відносин з союзниками Росії на даний час. Але якщо дивитися більш детально розклад, вони знаходяться в стані підвішеному. Якщо дивитися на тут і зараз, Росія дійсно вона боїться НАТО, вона боїться наслідків. Вони не можуть розуміти, які наступні кроки робити для того, щоб нівелювати наслідки того, що НАТО стає з кожним днем ближче і ближче до кордонів Росії. Стосовно військових моментів, вони не будуть намагатися якимось чином активно показувати свою позицію, тобто, можливо, навіть поставлять деякі питання на паузу, оскільки бояться, що їх вчинки, їх дії можуть спровокувати НАТО на певні радикальні кроки, котрі підуть на користь для України, але підуть на мінус Російській Федерації.
Ви сказали, що в ці дні може показувати, що вона там потужна армія. Чи запланували вони обстріли?
Є момент показати себе як павлін, але при цьому ми там старий півень. В цей час можуть бути якісь переговорні питання, паради, показові виставки, показові ситуації своєї сили. Треба буде дослухатися до Піскова, слухати, що він буде казати, і слухати, що буде казати Лавров. Оскільки саме у нас випадає два пажі, котрі будуть, скажімо так, транслювати свою позицію Росії в цей час. Але активних якихось бойових ситуацій не буде, вони будуть знаходитися в підвішеному стані.
стані очікування, тобто, можливо, навіть на паузу поставлять певні моменти, пов'язані з війною в Україні.
Так, дослухатися до Піскова і Лаврова. За чим там спостерігати? Чи буде там щось важливе, що можемо отримати і що нам привідкриє майбутні плани?
Ні, воно буде носити інформаційно-попереджувальний характер. Випадає карта блазня, тобто в момент того, що в Росії завжди добре виходило, блазнювати на публіку, казати якісь лозунги стосовно того, що Росія лише захищає свої кордони, і нагадувати те, що, знаєте, це як божевільний, котрий вважає, що він дійсно сильний супротивник, і постійно це повторює, повторює, повторює для того, щоб в першу чергу зміцнити віру в себе. Простими словами, багато розмов, багато моментів стукання підошвою по трибуні з криками, що я вам покажу там Кузькіну мать, але не буде, да.
Хрущов, ага.
Не завжди, коли як Хрущов стукають черевиком по трибуні, означає, що вони попереджують. Це більш емоційна ситуація. Ситуація, яка зараз в Росії, це вихід, це втрата контролю над ситуацією. І вони можуть допускати багато помилок, вони будуть допускати велику кількість помилок в цей проміжок часу найближчим часом, тобто ми кажемо до наступного переломного періоду, до серпня місяця. А якщо ми кажемо про моментів там ядерного шантажу, він без сумнівів буде, але я гадаю, що буде пізніше саміту. Тобто вони будуть намагатися поставити активну свою позицію на паузу, вектор уваги, перемістити його просто на інші якісь ситуації.
Щоб закрити вже цю тему, не можу не запитати. Оцей союз, якщо вони про щось все ж таки заявлять, він у світової спільноти викличе занепокоєння чи все ж таки посмішку?
Посмішку, оскільки у нас знову ж таки карта блазня. Карта блазня каже про те, що ну, зробімо таку проекцію. Завтра Путін скаже, що нарешті дочекалися, і ми об'єднуємося з Білоруссю в єдину державу, єдину країну, у нас є єдине ядерне озброєння, начебто. І ЧВК «Вагнер» в нас начебто на території Білорусі, і зараз ми сильна держава, котра буде боронити свої кордони. Їм нічого не заважає сказати це вчора, сказати це сьогодні, сказати це завтра. Світова спільнота подивиться, занепокоїться, активно занепокоїться, і ніяких активних кроків робити вона не буде. Ми кажемо і про ООН, і про НАТО на даний час. Можна з цього приводу не переживати на тут і зараз.
Ой, будемо спостерігати, як буде програватиметься цей сценарій. 17 липня. Пророцтво, математика Сідіка Афгана. 17 липня 2023 року має статись якась катастрофа планетарного масштабу, ядерний шантаж, ну його ми вже півтора роки бачимо, чуємо, відчуваємо, знаходимося в епіцентрі цього ядерного шантажу. Від чого він вираховує? Це легендарний математик, і навіть пов'язують його з Вангою. 17 липня 1973 року в Афганістані був державний переворот, зміна влади, що вплинуло на хід далі світової історії. Зараз минає 50 років. Чому така прискіплива увага саме до цієї дати? Давайте переглянемо, що там буде, бо люди занепокоєні.
Дивіться, стосовно 17 липня цікавий розклад насправді випадає, оскільки перший момент, в нас ключовою картою випадає карта Сонця. Карта Сонця – це карта енергії, потужної енергії. Чому можемо казати про якісь моменти, пов'язані з катастрофами, з техногенними, можливо, лихами? Оскільки енергія Сонця тут дуже двояко. З одного боку, 17 числа можуть бути якісь активні спалахи на сонці, котрі негативним чином будуть впливати на стан людей, тварин та взагалі може торкнутися всього всесвіту. Може бути техногенна катастрофа, пов'язана з енергією сонця. Але в нас є момент того, що карта повішеного. Карта повішеного каже про те, що ситуація не визначена, підвішений стан. Тобто момент того, що воно може бути 17-го розпочатись процес, а наслідки цього процесу ми можемо відчути пізніше. Це перше. Другий момент. Якщо продивлятися в контексті України, досить цікава ситуація, оскільки перше, в нас ситуація, котра буде відбуватися 17 числа, байдуже, це буде пов'язано з пророцтвом його чи ні, вона дає нам можливість впливати на ситуацію, карта мага випадає пряма. Цей час є сприятливий для того, щоб російські війська змінили свої позиції і відступили. Третій момент, найцікавіше, випадає карта фундаменту. Карта фундаменту випадає в цьому розкладі як негативні ситуації, котрі пов'язані з Україною, котрі стануть для нас після цього, принесуть позитивні наслідки. Буде це АЕС, чи буде якась друга ситуація, я вам не скажу, оскільки тут є момент карти необмеженого вибору. Карта необмеженого вибору випадає тоді, коли є декілька алгоритмів, і якщо ми будемо пристально дивитися тільки на бік АЕС, ми втратимо свого поля зору дійсно важливі ситуації, і цього робити не можна. Тобто карта необмеженого вибору в підвішеному стані – це момент того, що ми повинні максимально сконцентруватися на всій ситуації взагалі, цілком. Припущення, якщо ми візьмемо, наприклад, АЕС. Карта Сонця, вона підходить. Тобто момент того, що АЕС – це в будь-якому випадку енергія, багата, багата кількість енергії. Негативні наслідки, котрі можуть стати причиною того, що російські війська відійдуть. Не впевнений в тому, що російське командування буде намагатися боротися за те, щоб зберегти життя російським військовослужбовцям. Тобто не факт. Але в будь-якому випадку, навіть якщо ця ситуація стосується, цей розклад стосується дійсно АЕС, на нас випадає карта мага. Карта мага каже про те, що ми можемо впливати на ситуацію, і у нас є важелі для того, щоб вплинути на ситуацію позитивним чином для України. Ми зараз подивилися Україну, взяти, подивитися Росію, наприклад. Розклад буде зовсім інакший.
Давайте.
А тут цікаво у нас випадає. Чого цікаво? Тому що перша карта, котра в нас випадає, одна з перших, це перевернутий туз кубків, тобто повна чаша, котра перевернута. Тобто негативним чином те, що в нас є, те, що для нас було цінно, ми втратимо. І якщо в Україні, на Україну падала пряма карта мага, вплив на ситуацію, можливість впливати на ситуацію, на Росію падає перевернуто, тобто можливість впливати є, але ми її не використали в повному обсязі або використали нераціонально. І в них випадає карта Сонця перевернута. Сподіваюсь, пророцтво Дудаєва, коли він казав, що українське сонце знищить Росію.
Сподіваємося, чекаємо, дивимося, як буде воно реалізовуватися. Це
Друзі, наступного тижня ще буде інтерв'ю з нумерологом Владиславом Грицаєм. Детально поговоримо про деякі дати і про цю, зокрема, ну, якщо вже математик спрогнозував, хай нумеролог дасть українське ще роз'яснення, ну, щоб ви вже взагалі не хвилювалися і будемо жити далі з холодним розумом і позитивним мисленням. Так, питання від глядачів. Чи працює наш народний супутник, на який всі донатили до Сергія Притули?
Можлива ситуація, коли міг бути якийсь тимчасовий збій, тобто випадає карта передишки, певний тайм-аут. Але момент, перше, видихаємо, не шукаємо зраду, що воно не працює, карта миру у нас випадає, повинні бути. Він вже відіграв колосальну свою роль в той час, коли він з'явився, оскільки в нас випадає туз мечів, туз мечів – це момент безпосередній інструменту, котрий позитивним чином буде відзначати, буде впливати на хід цієї війни. Досить цікава ситуація, оскільки в нас випадає ще карта даріння. Ми ж повинні розуміти, що крім того, що українці круті, вони скинулися та взяли скинулися на супутник, це було показова акція для світової спільноти, що українці дійсно можуть і хочуть боронити свою територію і захищати її всіма можливими інструментами, способами, методами, прийомами. І нагадаю, знаєте, в нас пам'ять дуже коротка. В той час, коли українці придбали супутник, телеграм-канали російських ресурсів показували, як росіяни скинулися на дві іконки і 4 павербенки. Супутник став певною такою переломною точкою для того, щоб надавати допомогу Україні, підтримувати Україну і зробити все можливе для того, щоб саме Україна перемогла в цій війні.
Дякую. Рухаємось далі. Чи буде Україна наново розробляти ядерну зброю? Чи буде в Україні ядерна зброя?
Ні, я не думаю, що буде ядерна зброя власна в Україні.
Але нам будуть надані інструменти впливу на ситуацію для того, щоб себе захистити. У нас буде багато варіантів озброєння і альтернатив ядерній зброї. Україна буде, знаєте, вона буде йти по зовсім новому шляху, тій дорозі, хто ще ніколи не йшов. Той самий Ізраїль і їх залізний купол. Тобто воно в той час, коли вони почали себе таким чином захищатись, це було певним ноу-хау. Так само Україна, вона буде йти зовсім іншим шляхом і розробляти. В нас дуже розумні люди, вони можуть здивувати весь сучасний цивілізований світ і розробити нову, взагалі протилежну зброю, ядерні зброї, котра буде безпечною для України, українського народу і дасть ці важелі впливу для того, щоб себе захистити і захистити свою територію. Ядерна зброя себе навіть в цій війні вона дискредитувала, оскільки ядерна зброя – це більше шантаж, це шантаж, самогубство і вона не тероризм, вона не є важелем, який призведе до миру.
Тероризм. Люди пишуть, що почався спалах холери на окупованій частині Херсонської області. Давайте подивимось, наскільки критична ситуація, чи стане це епідемією і чи є загроза для України.
Ситуація є, і будуть робити все можливе для того, щоб із ситуації вийти. Певний час в нас будуть моменти, пов'язані з тим, щоб відійти від ситуації, тобто, можливо, якісь переселення, переміщення людей, але воно не є таке глобальне, ну, не як, я не знаю, там, іспанка чи ковід, тобто формат великої епідемії ні, але на локальному рівні воно буде негативним чином впливати певний проміжок часу. Я гадаю, що за місяць, півтора місяця десь питання буде вирішено.
А яка насправді ситуація на окупованій частині?
Вони собі ради дати не можуть. Яким чином вони будуть намагатися допомагати місцевим?
Я так розумію, ООН і Червоний Хрест теж не поспішає їхати рятувати людей. Єдиний шанс вижити – це вже деокупація.
Воно, ви розумієте, ми ж
Бо холера – це не шмарклі, це смертельно.
Так, ви розумієте, ми намагаємося контролювати свої емоції, підбирати слова в цих питаннях. Але ну, це повний треш, оскільки, знову ж таки, Червоний Хрест, ООН, вони не... Я вважаю, що як тільки закінчиться ця війна, треба переглянути моменти стосовно того, що робить Червоний Хрест, як він реалізує свої проекти, як йде дерибан бюджетів та розпил бюджетів з боку Організації Об'єднаних Націй, оскільки вони не просто себе дискредитували, це бізнес-структура, котра, я не знаю, я буду не здивований, якщо за якийсь час вийде інформація про те, що ООН взагалі намагається зробити як набагато більше, щоб було більше війн, більше епідемій, щоб ця машина працювала і вони далі отримували штат людей, котрі не допомагають, а лише спостерігають. Бо в мене досить багато знайомих, котрі стикалися з ООН, з Червоним Хрестом, і я не знаю, мені здається, що вони або отримують задоволення з свого бездіяння, або їм Росія доплачує якісь надприбутки, відкати, ще щось. Не працюють на 1% від того, що на 1% від того, що повинні давати, вони дають.
Я думаю, після завершення війни в Україні буде і тут трансформація, і там їм самим є що виправляти в галузі корупції, в якій зазвичай звинувачують Україну. Я зараз не хочу відбілити жодного корупціонера українського, але ж і там рильце в пушку. Так, давайте рухатися далі, бо я на емоції переходжу. Суспільство нещодавно сколихнула новина, яка або була роздута, або все ж таки мала під собою підґрунтя про повну відмову від готівки. Давайте подивимось, для чого реально це робиться і чи це перспектива цього року.
Це буде 100%, але необхідно більше часу. Цей час пов'язаний в першу чергу не з тим, щоб адаптувати всю систему і переналаштувати її на безготівкові відносини. А на мій погляд, є момент у нас уход, уход і карта дурнів. Це моменти, котрі пов'язані з тим, що необхідно вивести, відмити, закрити всі питання, котрі стосуються готівки тих людей, хто ці ініціативи пропонує.
Для чого це робиться? Це робиться для тотального контролю. Не буде такої ситуації, що ти дав комусь хабаря, і це ніхто ніяким чином не побачив. З одного боку, це позитивний момент. Але з іншого боку, у нас є велика вірогідність, що воно буде затягнуто на досить довгий проміжок часу, для того, щоб, знаєте, приведу таку аналогію. На початку війни, коли сказали про військовий стан, сказали, що кордони ще не зачинені, оскільки не всі, хто повинен був виїхати, виїхав. Така в нас байка ходила в Одесі певний час. Тут так само буде ходити байка про те, що поки дуже багаті люди, котрі не закрили всі свої питання, максимально їх не закриють, не зроблять гроші, котрі вони отримали незаконним чином, законними більш-менш, будемо розраховуватися готівкою. Але це буде. Це буде, більш того, Україна в цьому питанні може дуже вплинути на всю світову спільноту, оскільки воно буде в форматі новацій, як наша дія.
Найчастіше питання, яке задають, обміни полоненими на літо цього року. Що бачите ви?
Ну дивіться, насправді, якщо переглядати стосовно обмінів, воно все в активній фазі. Тобто момент того, що немає такого, що йде якийсь режим паузи на довгий проміжок часу. Є певна процедура, котра йде як за планом, скажімо так. Але якщо казати про значні, тобто нам же не показують всі обміни, котрі відбуваються кожного разу. Нам показують якісь значні, важливі для людей, важливі для суспільства великі обміни. Великий обмін може бути в серпні місяці. У нас випадає карта жнив. Карта жнив, вона характерна саме для серпня місяця. Коли будуть, більш того, є вірогідність повертання цієї, навіть не те, що великої кількості людей, а тих, про кого, ну, якщо можна так сказати, забули. Тобто момент довгого полону. Люди, котрі знаходилися довгий час в полоні, котрі будуть, воно йде, знаєте, як резонансна якась ситуація, що людина там як рік просиділа в полоні, тобто довгий час знаходилася в замкнутому просторі, а людину вже не знаходили, не вважали, що вона взагалі жива. Це перший момент. Другий момент – кількість. Кількість, тобто в нас випадає необмежений вибір, в нас випадає десятки. Десятки, вони кажуть про те, що великий обмін запланований, він і повинен відбутися ближче до серпня місяця.
Вікторе, ну і наостанок хочу вас запитати, бо почула від вас важливий момент серпень, серпень-вересень. Важливі події для України, літо до вересня. Що нам показують, що буде відбуватися в Україні?
<laughs> У нас знову ж таки цікавий розклад. Ми кажемо про те, що серпень та вересень – це переломна дата, переломний період для входу війни в позитивній динаміці для України. Але якщо брати от проміжок до вересня, повинно бути велика кількість несподіваних ситуацій, ситуацій, на котрі не давали ні оцінок, ні прогнозів, не передбачень. Більш того, ситуації будуть пов'язані з активним використанням техніки, котра раніше не використовувалася з боку України, і що в свою чергу стане дуже важливим кроком для звільнення великої кількості окупованої території та населених пунктів, котрі були довгий час під окупацією. Тобто йде звільнення території, котра була не під контролем з 2014 року. Тобто воно йде досить цікаво, оскільки у нас перший момент, це у нас туз мечів, це момент карти впливу на ситуацію. Впливу яким чином? Випадає колесниця. Колесниця – це впливу шляхом руху, і момент того, що ми можемо, не знаю, колесницю зрівняти з танком, колесницю зрівняти з літаком, колесницю зрівняти з якоюсь технікою, котра стане не те, щоб останнім цвяхом в кремлівській труні, а позитивним фактором для того, щоб в Україні настав мир.
Тому очікуємо на позитивні ситуації. І більш того, у нас короткий проміжок часу, тобто, але досить інтенсивні ситуації саме в позитивному. В нас будуть, знаєте, такі, коли сьогодні нічого не повинно відбуватися, а відбулося дуже багато ситуацій. Тобто там звільнили, відійшли, відбили, забрали, хтось помер. І взагалі такий день вийшов причудовий. Тобто ми очікували, що буде рутинний сірий тиждень. Так само стосовно цього періоду буде досить багато ситуацій, на котрі не очікували. Тому, знаєте, як з походом Пригожина на Москву. Всі дивилися, всім було цікаво. Можна знімати новий сезон Netflix для Netflix. Так само буде відбуватися і в цей проміжок часу. Тобто багато ситуацій, котрі ти не міг навіть уявити.
Прекрасні новини. Друзі, на цьому сьогодні поставимо крапочку, але вкотре вам нагадую, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ворог підступний. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Поділіться враженням про це відео, для нас це дуже важливо. Дякую, що час проводите з нами.
Я впевнений, що все буде добре. Необхідно налаштуватися на позитивні емоції і не програмувати свої дні, тижні на те, як 17 число, що буде щось погане. Погане буде для Росії, а в нас все буде добре.
Всіх обняла, до зустрічі. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.